Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумок тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. На колективному навчанні за участю членів Політбюро Ц К К П К генеральний секретар Ц К К П К Сі Цзіньпін закликав докласти зусиль для прискореного нарощування нових продуктових сил і неухильного сприяння високоякісному розвитку. Сі Цзіньпін підкреслив, що високоякісний розвиток є незаперечним законом речей та явищ в нову епоху. Просування високоякісного розвитку стало консенсусом та усвідомленою дією всієї партії та суспільства в нову епоху. Він додав, що все ще існує безліч факторів, що стримують високоякісний розвиток, і такий розвиток має спрямовуватися новою теорією продуктових сил. першого лютого голова К Р Сі Цзіньпін проінспектував місто центрального підпорядкування Тяньцзінь та привітав всіх мешканців із прийдешнім святом весни. Побажав багатонаціональному народу країни благополуччя, міцного здоров'я і щастя. А батьківщині процвітання в наступному році. другого лютого голова К Р Сі Цзіньпін проінспектував військові частини, дислоковані у місті Тяньцзінь напередодні свята весни. Далі давайте разом звернемо увагу на палестино-ізраїльський конфлікт. На регулярному брифінгу офіційний представник М З С К Р Ван Веньбінь заявив, що Китай готовий співпрацювати з усіма сторонами, щоб якнайшвидше провести більш представницьку, авторитетну та ефективну міжнародну мирну конференцію з палестинської проблеми, розробити конкретний графік та дорожню карту для втілення в життя рішення на основі принципу дві держави для двох народів та підтримати Палестину та Ізраїль у якнайшвидшому відновленні мирних переговорів. Через два дні настане свято весни. Багато людей також почали збиратися в дорогу додому. четвертого лютого, десятий день сезону Чуньюнь, час масових пасажирів перевезень з нагоди свята весни. Залізнична система Китаю, як очікується, обслуговуватиме дванадцять цілих вісім десятих мільйонів пасажирів. Аби впоратися з масовим напливом пасажирів, залізничники вжили активних заходів щодо гарантування безпеки та підвищення комфортності поїздок для пасажирів, особливо в регіонах з несприятливими погодними умовами. Як найбільша культурна подія весняного фестивалю, гала-концерт до свята весни перебуває на етапі інтенсивних репетицій. Давайте заздалегідь поглянемо на програми гала-концерту цього року.
Це підсумок тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.